Ми з вами пройшли Майдан від початку до кінця. І ви знаєте, коли стало відомо про святкування Росії захоплення Криму, вони зробили медаль, де початок війни проти України позначений як 20 лютого. 20 лютого 2014 року. Це тоді, коли російські снайпери разом з криміналітетом Януковича розстрілювали наших побратимів на Майдані. Це початок війни проти України. Ви пам'ятаєте, в яких умовах ми з вами підіймали країну. Країну, в якій розбіглася влада. Країна, яка була доведена до банкрутства. Країна, яка була принижена і пограбована. З перших днів перемоги Майдану нам оголосили війну. Війну на знищення. І саме тоді, коли країні було найтяжче, коли не було ні армії, нікому захищати Україну, ми звернулися до справжніх патріотів, патріотів України. Я тоді виконував обов'язки президента і сказав, що нема крім вас кому захистити країну. Саме тоді був підписаний закон про створення Національної гвардії. Саме тоді формувалися батальйони з добровольців. І поки ми з нуля фактично відбудовували наші Збройні сили, саме ті патріоти, які з першого до останнього пройшли Майдан, перемогли на Майдані. Саме вони тоді першими пішли на фронт, пішли захищати Україну. І першими були ви. Батальйон Національної гвардії, який пізніше отримав ім'я генерала-героя Кульчицького. Перший прийняв на себе удар. І, безумовно, втрат серед перших було найбільше. Тому, друзі, давайте вшануємо пам'ять справжніх героїв, які полягли на Майдані, які полягли на фронті. Вічна їм слава!
Батальйон пройшов справжній бойовий шлях. І там, де було найважче, там, де було найнебезпечніше, там воював батальйон Кульчицького, там воювали ви. І саме тому Батьківщина високо оцінює ваш подвиг. Подвиг тих, хто своїм життям, своїм здоров'ям, своєю кров'ю зупинив ворога і захистив Україну. Зараз відбувається так зване припинення вогню. Але щодня вогонь не припиняється. Так, масштаби значно менші. Але ми розуміємо, що ворог не зупинився. Ворог готується до нової агресії. І вже протягом цієї доби вперше з Мінських угод вже почали працювати з того боку залпові установки вогню. Ми розуміємо, що час обмежено, що Путін готується до нової масштабної військової операції. І саме тому наша задача – не втратити ні дня, ні години, зміцнивши нашу армію, Національну гвардію, побудувавши потужний рубіж оборони, все кинувши на те, щоб компенсувати ті втрати зброї, техніки, які ми понесли, і бути готовим зустріти ворога, і бути готовим перемагати. І я знаю, друзі, що в цій боротьбі завжди попереду буде ваш героїчний батальйон. Батальйон, в якому об'єднались герої Майдану, герої нашої визвольної війни. Вам подяка і слава. Слава Україні!